Генеральське ніколи не буває товсте. Що значить не буває ніколи товсте? Наскільки я знаю, генеральське сало не запатентована назва. І я яке хочу, таке й називаю. А для клієнтів, для наших, які купують, давайте я просто покажу, яке воно в нас буває. Буває ось таке, ось вам гарно видно. Товстюще таке, я б його назвала генеральсько-бутербродне сало. Буває отаке тоньше. Але те, що ви отримаєте свіжайше, смачне, висмалене сало з м'ясом, так це однозначно. І знаєте, що я вам ще скажу? Жодного худого генерала я в своєму житті не зустрічала. Тому мені здається, в кожного поняття генеральського сала воно різне. Для мене це просто смачнюще сало з м'ясом, звісно, не до шиї, з бочків. Для когось це зовсім інша назва. Неважливо, як воно називається, просто людям так проще розуміти, що ж це воно за сало. А хто хоче замовити отаку домашню свіжу смакоту, 073 304 7643, 500 гривень за кілограм. На цей тиждень не приймаємо замовлення, можете вже записуватись на наступний.